Ми провели опитування, і із 140 опитаних лише 5% належним чином захищають свою шкіру. Щоразу, коли бачу дівчат з дуже засмаглою шкірою, прям серце кров'ю обливається. Приїхала з Єгипту, тиждень відпочивала, чи може навіть і більше, відпочивала з Єгипту, приїхала, здала аналіз на вітамін Д, і він в неї був понижений.
Як вибирати сонцезахисні засоби?
Я не помітила різниці і просто не зауважила. Я була впевнена, що використовую сонцезахисний засіб. Але мені завжди здавалося, що це може стати з кимось, але не зі мною. Нанесши тільки там, наприклад, тональний з високим ступенем захисту, ви все одно не будете захищені добре. Якщо у вас там лосьйон із SPF 50, кушон із SPF 30, то разом не буде 80.
А чого так тоді пишуть?
Ну, маркетинг. Ми, як минулого року приїхали в Корею, ми навіть там купальників не змогли придбати, тому що там тільки ось такі комбінезони, прям від шиї до п'ят. Коли вона, грубо кажучи, переживе ці всі свої травми, ми отримаємо цей гарний засмаглий колір. Мода на засмаглу шкіру, на щастя, вже проходить. Всім привіт! Прийшла весна, сонечко світить. І є маса причин його любити, але в той же час сонце – це один із найбільш руйнівних факторів. Ми провели опитування, і із 140 опитаних лише 5% належним чином захищають свою шкіру. Тема дуже важлива, тому пропоную сьогодні з цією темою розібратися. Поїхали!
11% зі 140 опитуваних не використовує сонцезахисні засоби від слова зовсім. 5% вважає, що їхня шкіра не горить на сонці, тому також ними не користується. Що ти з цього приводу скажеш?
Печальненька ситуація. Ну, насправді я теж дуже довгий період часу, навіть при тому всьому, що я знала, що потрібно захищати шкіру від сонця, це впливає на то-то, то-то, старіння шкіри, пігментація, то-то, але мені завжди здавалося, що це може стати з кимось, але не зі мною. І це було тривалий час, і от поки мені не стукнуло 28, якраз я народила третю дитину, і дивлюсь, в мене на лобі пігментація. І пігментація – це настільки неприємна штука, з якою боротися дуже складно. Ну, от позбутися її реально дуже і дуже тяжко. А попередити в рази легше. Але пігментація – це не єдиний негативний наслідок ультрафіолетового випромінювання. Крім того, старіння шкіри взагалі руйнуються колагенові волокна. По великому рахунку, старіння шкіри – це її висушування. І сонце теж дуже сильно цьому сприяє. Взагалі, от 5% опитаних говорять про те, що їхня шкіра не горить на сонці, відповідно, захищати її немає потреби. Але мені здається, це від незнання того, що по суті ультрафіолет буває двох типів. Є UVB промені і UVA промені.
По суті, дію UVB, але їх лише 5%. 5 із от 100% сонячного ультрафіолету і лише 5% це промені UVB, результат яких ми бачимо у вигляді там засмаги, опіків, але 95% променів це UVA, дію яких ми не бачимо, вона невидима для нашого ока, але вона нікуди не дівається. Від того, що ми цього не помічаємо, це не означає, що її немає. Якщо UVB промені можуть фільтруватися, їх може трішки забирати скло, наприклад, там вікно і так далі, вони трішечки фільтруються, і вже ми якби хоча б, ну, от, будучи в приміщенні, ми все-таки частково від цих променів захищені. То від UVA променів ми навіть зараз, сидячи біля вікна, ми не захищені. Сонце світить через хмари, через вікна, через окуляри, по великому рахунку, ми не маємо захисту від цих променів взагалі.
Коли шкіра горить на сонці, вона горить від UVA променів чи від
Від UVB. По суті, видимого ефекту такого миттєвого від UVA ми не бачимо. Розуміємо, що ми постійно наражаємо себе на шалену небезпеку, но є сенс вберігати себе від цього. Тим паче, що це зараз мега доступно. Засобів просто мільйон, форм мільйон, варіантів нанесення. Ну просто можна вибрати те, що тобі підійде ідеально, і в той же час бути захищеним. Взагалі, якщо говорити про засоби для захисту від сонця, то багато з вас знайомі з позначкою SPF. Саме ця позначка вказує на рівень захисту від UVB, тих променів, які ми бачимо, у вигляді засмаги, опіків і так далі. Він може бути SPF 15, 35, 50, 80. По великому рахунку, ну тобто ось цей показник говорить про те, наскільки довго ми можемо знаходитися під сонцем захищені. Чим вищий цей показник, тим довший період часу ми можемо знаходитись під відкритим сонцем. Але тут теж важливий нюанс. Науково доведено, що рівень захисту SPF 50 дорівнює рівню захисту SPF 80 чи більше. По великому рахунку, за більше ніж 50 немає сенсу платити, тому що вони прирівнюються.
А чого так тоді пишуть?
Ну, маркетинг. Отже, показник SPF говорить нам про рівень захисту від UVB променів. Нам потрібно звертати увагу на такий показник, як PA. Він може бути 1+, 2+, 3+. У всякому випадку корейці позначається саме так. Тому говорю це все для того, щоб ви усвідомили, по-перше, що ми можемо себе берегти від ось цих негативних проявів, негативних факторів, в тому числі, ну зараз дуже багато онкозахворювань, дуже. І реально, розуміючи, що ми можемо хоча б на трішечки себе підвищити свій рівень захисту від цих страшних захворювань, є сенс використовувати ці засоби.
Як вибирати сонцезахисні засоби?
В першу чергу, ми вже знаємо, що є два типи променів і звертаємо увагу на цих два показники SPF і PA. Крім того, є інший нюанс, є різні фільтри. Є фізичні, є хімічні, є зміксовані, тобто мікс фізичних і хімічних фільтрів в одному засобі. Особливість фізичних фільтрів в тому, що вони трішечки вибілюють шкіру. Це, можна сказати, їхній мінус, але він буквально там за невеликий період часу цей ефект знімається, і тобто ви не будете білі. Тон адаптовується під шкіру, тобто цього моменту не буде. Їхній плюс в тому, що вони починають діяти відразу практично після нанесення. Ви наносите і, грубо кажучи, сонячні промені вже відбиваються від вашої шкіри на вході. Ну, тобто цей фільтр фізичний, він от прям вже виступає бар'єром, який відбиває сонячні промені. Засіб, в якому фізичний фільтр, ви можете наносити безпосередньо перед виходом на сонце. Хімічні фільтри, вони дещо інші. Ну, тут сама назва про них говорить, вони діють не на поверхньому шарі, а вони проникають в шкіру і там, грубо кажучи, їм потрібно включитися для того, щоб захист почав діяти. Їх потрібно наносити за 30 хвилин до виходу на сонце. Саме цей період часу потрібен для того, щоб засіб проникнув, включився і почав вас захищати від сонця. Засоби з хімічними фільтрами, вони нейтральні по кольору, тобто ви абсолютно ніяким чином вони на кольору тону не відобразяться. Плюс вони можуть такий легкий блиск, такий хальоний, здорової, сяючої середини шкіри додати. Це особливість саме хімічних фільтрів. І дуже часто ми зустрічаємо зміксовані фізичний плюс хімічний фільтр. І ви можете вибирати в залежності від вашої потреби. І якщо вам зручно нанести і побігти, вибирайте фізичний фільтр. Якщо вам, наприклад, некомфортно вибілення тону, і це для вас важливий показник, вибирайте хімічний, але враховуйте, що вам потрібно наносити за 30 хвилин до виходу. Для чутливої шкіри звертайте більше увагу на фізичний, або навіть якщо мікс, то щоб фізичного фільтру було більше, ніж хімічного.
А як зрозуміти, з яким фільтром конкретний засіб?
Дякую за уточнення. Про це нам може сказати склад засобу. Про вміст фізичного фільтру нам говорять такі складники, як цинкоксид і діоксид титану. Якщо говорити про хімічні, то найефективніші такі широкого спектру впливу і тривалої дії фільтри, складники, які можуть говорити про ось такі фільтри, це авобензон, мексорил і тиносорб. На сьогоднішній день дуже багато різних засобів, які захищають нас від сонця. Пропоную трішечки в цьому плані розібратися. Зауважу, що для того, щоб захистити обличчя від сонця, потрібно приблизно от як чайна ложка засобу.
Відповідно, про що це говорить? Що, наприклад, в декоративному засобі, навіть якщо там SPF 30 чи 50, нанесши тільки там, наприклад, тональний з високим ступенем захисту, ви все одно не будете захищені добре, тому що для того, щоб захистити реальну шкіру від сонця, засобу має бути багато, і закінчуються ці засоби швидко. Ну от приблизно ось так, чайна ложка – це той об'єм засобу, який потрібно за один раз нанести на обличчя для того, щоб отримати відповідний ступінь захисту. Декоративними засобами ви можете підсилювати. Важливий нюанс, що вони не плюсуються. Тобто, наприклад, якщо у вас там лосьйон із SPF 50, кушон із SPF 30, то разом не буде 80, все одно лишається 50. Дуже важливий нюанс. Сонцезахисний засіб потрібно поновлювати кожних 2, 3, 4 години. Це залежить від ступеню фактору, наскільки засіб захищає, і від того часу, скільки ви провели на сонці. Влітку, безумовно, це має бути максимальний захист. Взимку ви можете вибирати трішки менше, SPF там 30, 35, 25. Мова про те, що влітку сонце дуже активне і ми досить багато часу перебуваємо на цьому сонці. Взимку сонце не менш активне, ми просто менше часу проводимо на відкритому на сонці взимку. Коли є сніг, ми отримуємо ще більше шкоди від сонця навіть ніж влітку, тому що від снігу промені відбиваються і вони ще раз, грубо кажучи, взаємодіють з нашою шкірою і впливають на неї. Тому обов'язково потрібен захист цілий рік. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це те, що ви можете вибрати денний крем з хорошим рівнем захисту від сонця. До прикладу, в цьому плані дуже рекомендую ось ці. Цей дуже легкий, такий гелевий, підійде практично всім, особливо оцінять дівчата з жирною, комбінованою шкірою, дуже легкий, дуже комфортний. Цей засіб для чоловіків, прям створений для чоловіків. І, до речі, багато чоловічих засобів дуже класно підходять для жінок. Це пов'язано з тим, що чоловіки ще більш вибагливі, ніж жінки, і засоби для чоловіків, від них просто в захваті жінки, в тому числі. PA 3 плюси, SPF 48. Практично максимальний захист, легка, приємна текстура, він легенький. Дуже класно підійде для того, в кого жирна шкіра, комбінована, ну і взагалі такий легкий варіант. Для чоловіків спеціально створений, так як ви нас теж дивитесь, ось такий варіант, теж показую. Оп. Тут бачимо вибілювання менше і такі трішечки близькі. Це говорить про те, що тут є точно хімічний фільтр. Ну так, суттєво.
Дуже видно різницю. На одній руці прямо білий колір, а друга така натуральна.
Угу. Угу.
Але я думаю, який посил в людини, яка вибирає саме з білим цим відтінком.
Ну, хороше питання. Ідеальних фільтрів не буває. І найкраще їх міксувати. І в цьому варіанті ми маємо відбілення, але ми маємо вже відразу. От я нанесла, я відразу захищена від сонця. Тут захист в мене буде тільки через 30 хвилин. Плюс, якщо у мене, наприклад, алергічна шкіра схильна до різних проявів, то з хімічними все-таки фільтрами можуть бути якісь нюанси. І тоді краще вибирати більше з фізичними. Але цей ефект буквально за декілька хвилин теж пройде і відбілення не буде. На обох руках зараз в мене сонцезахист, який потрібно поновлювати кожних 2, 3, 4 години, в залежності від того, скільки часу ми провели на сонці. Як це робити? І тут дивіться, варіант номер 1. Ви берете очищаючі серветки для обличчя і знімаємо попередній шар, який у нас був нанесений, попереднього сонцезахисного засобу. От прям так добренько витираємо. І після того ми зможемо наносити заново наступний засіб. Це варіант номер 1. Після того, коли ви спеціальною серветкою для очищення обличчя зняли попередній шар, ви можете наносити заново новий. Це може бути той самий засіб, може бути якийсь інший. І тут нюанс, якщо ви, наприклад, щодня ходите з макіяжем, такий варіант, напевно, для вас не варіант. Що може бути? Тут теж уже все продумано. Наприклад, ось цей варіант. Спрей, який, ну от реально не бачу в ньому жодного недоліка, і він в мене є вдома, в автомобілі і скрізь. Це супер універсальний засіб, демонструю вам. Коли я познайомилася з цим спреєм, я зрозуміла, що все, немає жодної причини і жодної людини не може знайтися, яка знайде причину, чому вона не використовує сонцезахисний засіб або його не поновлює. Дивіться. Лайфхак. Я з макіяжем відкрутила, струсила, не дзеркало мені не потрібно, нічого. Можу на ходу навіть в автомобілі, можу просто там, де б я не була, є можливість помити руки чи немає, я завжди можу поновити сонцезахист. Вбирається миттєво, дуже комфортний, додатково отримую зволоження, макіяж на місці і все класно. І шкіра захищена від сонця. Була я в Кореї, в Сеулі, і пішла, ну там зранку намастилась, забула з собою взяти цей засіб. Дивлюсь магазин з косметики, підходжу, дивлюсь, хопа, є те саме, беру, купую, пшикаю, все довольна, я захищена від сонця. Приїжджаю додому тижнів через два і ним пшикаю всі діла і впевнена, що я захищена від сонця. А потім дивлюсь, і тут найдіть два отличия.
Це не сонцезахисний засіб, це просто зволожуючий міст. Але упаковки настільки схожі, що навіть я реально, знаючи це дуже добре, я не помітила різниці і просто не зауважила. Я була впевнена, що використовую сонцезахисний засіб. А ще плюс, він був значно дешевший, думаю, от круто, з якою знижкою купила. Ще крім звичних кремів, гелів і так далі, спреїв, є варіанти в стіках, сонцезахисні засоби. Вони зручні тим, кому однозначно теж потрібно перед тим серветкою очищати, знімати попередній шар, але ними ви просто стіком тиш, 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 і все, і ви захищені від сонця. Ну, тобто без контакту рук, тому що крем все-таки треба помити руки, продезінфікувати і тоді його наносити. Якщо не завжди це зручно, то можна ще вибирати ось такий формат. Ну, от, скажімо, ось ці варіанти це теж дуже хороші, як варіанти поновлення протягом дня.
Сонцезахисний засіб залишає жирну плівку і неприємні відчуття після використання.
Ну, на сьогодні це взагалі не проблема, є дуже багато різних засобів, різних брендів, і просто вибирайте більш якісні. Я думаю, що таке трапляється, скажімо, ну, з такими не дуже якісними засобами, але в будь-якому разі, якщо вам, наприклад, там гелеві не заходять чи кремові, є просто маса варіацій, експериментуйте, вибирайте різні. Однозначно, сонцезахисні засоби підходять всім і потрібні всім. Рекомендую просто вибирати в перевірених магазинах, де є якісна консультація і де вам допоможуть вибрати засіб, який підійде вам, і щоб ви в результаті були задоволені і вам комфортно було захищатися від сонця. І дуже важливий термін використання. Якщо ви, наприклад, їдучи на море, придбали сонцезахисний засіб, приїхавши з поїздки, його відклали і через рік хочете взяти його знову, то не потрібно його, ви можете тільки викинути. Відкриті сонцезахисні засоби, ну максимум півроку можуть бути дійсні.
Мені подобається колір загорілого тіла. Як його досягнути з мінімальною шкодою для здоров'я?
Щоразу, коли бачу дівчат з дуже засмаглою шкірою, прям серце кров'ю обливається. По суті, засмага – це захисна реакція шкіри на ультрафіолетове випромінювання. Перш ніж ми бачимо ось цей гарний колір, шкіра спочатку рожевіє, червоніє, в гіршому випадку ще й опіки можуть бути. Це показник того, що шкіра дуже сильно постраждала. І вже як наслідок, коли вона, грубо кажучи, переживе ці всі свої травми, ми отримаємо цей гарний засмаглий колір. Мода на засмаглу шкіру, на щастя, вже проходить. До прикладу, корейці, вони взагалі настільки, в них прям культ білої шкіри, тому що вони розуміють, що біла шкіра дорівнює здоров'я. Більше того, вони прям вибілюють шкіру, в них багато вибілюючих засобів, щоб вони ховаються від сонця наскільки можуть, щоб, не дай Боже, шкіра навіть трішечки не стала засмаглою. Ми як минулого року приїхали в Корею, а перед тим якраз я з моря приїхала, вся така загоріла, йду, така красива, роздіта, загоріла, і думаю, що все класно, я ж така вся Гарна, <laughs> модна. А вже пізніше, десь ближче до того, коли ми відлітали, нам розказали, що в Кореї, ну от реально вони всі прям все, що можна закрити, закривають. Ми навіть там купальників не змогли придбати, тому що там тільки ось такі комбінезони, прям від шиї до п'ят, щоб лишній раз шкіра не потрапляла на сонце. Засмага – це не модно. Модно бути здоровим, а здорова шкіра – це є світла шкіра.
Під час засмаги в організмі виробляється вітамін Д. Без нього організм страждає.
Безумовно, без вітаміну Д організм страждає. Але я не бачу тут дуже особливого зв'язку із засмагою. І тут, якщо взяти співвідношення цінність вітаміну Д від засмаги і шкода від ультрафіолетового випромінювання без захисту, то це взагалі речі, які не порівнюються. В будь-якому разі, от буквально вчора консультувала з цього приводу з цього питання з нутриціологом, дієтологом, і вона теж сказала про те, що по суті там виключно від сонця вітаміну Д ми в будь-якому випадку не отримаємо достатньо. Є сенс здати аналіз на рівень вітаміну Д, і якщо його мало, то приймати додатково, як пропише це лікар. Щоб отримати достатню кількість вітаміну Д, є сенс вживати морепродукти, їжу тваринного походження, є абсолютно безпечні БАДи, якісь добавки, суплементи, вітаміни, але все це краще вам порадить лікар. Ну от знайома приїхала з Єгипту, тиждень відпочивала, чи може навіть і більше, відпочивала з Єгипту, приїхала, здала аналіз на вітамін Д, і він в неї був понижений.
Дуже люблю засмагати, сам процес, нічого не можу з собою зробити.
Розумію, буває. <laughs> Ну, в такому разі, що можу вам порадити? Тоді засмагайте дуже з самого ранку, ну, максимум до години 10-11, коли сонце ще не таке активне і, грубо кажучи, ультрафіолетове випромінювання менше. Або вже ввечері після години 4-5, в проміжку з години 11 до 4 в будь-якому разі. Пошкодуйте себе, не піддавайтеся цьому негативному впливу сонячного випромінювання, тому що ви отримуєте короткострокову якусь насолоду, задоволення, але в довгостроковій перспективі ви собі дуже і дуже так шкодите. Пийте багато води, одягайте головні убори, одягайте окуляри, ну і таким чином ви хоч трішечки зменшите вплив негативний від сонця. Ну і, безумовно, сонцезахисні засоби. Про це, я думаю, сьогодні вже всі зрозуміли.
Які засоби використовуєш ти особисто?
Найчастіше, от цих в мене є штуки 3 завжди, вдома, в машині і запасний, тому що протягом дня завжди оновлюю ним. Ну, от за останніх, напевно, півроку, от так це найчастіше. Зранку використовую ось ці. Дуже часто ось цей з центело, він класно заспокоює. І коли в мене от почервоніння, так як в мене є купероз, то дуже часто люблю його брати. Ну, тобто ось ці такі, зранку.
Теж для доповнення макіяжу ось цей кушончик. Повторюю, що декоративкою ми тільки доповнюємо. Раптом якісь ділянки ми пропустили, недостатньо перекрили, то декоративкою ми можемо точно, щоб напевне все обличчя, всю зону пропрацювати, то декоративними засобами теж доповнюю. Чоловік, улюблений засіб чоловіка, і теж в нього інколи його юзаю. Ну, це, напевно, такі, що найчастіше. Науковці довели, що 90% найпоширеніших видів раку спричинені саме зовнішніми факторами, а не клітинними помилками в організмі. І один із найстрашніших зовнішніх факторів – це саме ультрафіолетове випромінювання. В цьому відео я намагалась висвітлити найважливіші питання і донести до вас важливість захисту від сонця. Якщо лишились якісь запитання чи заперечення, прошу в коментарях, будь ласка, лишайте, буду відповідати максимально швидко. Дуже дякую вам за шалену велику кількість переглядів, як для нового YouTube каналу, але в той же час нам дуже важливі ще й підписки. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Це насправді для нас дуже важливо, особливо на цьому початковому етапі. Ми дуже стараємося, вся наша команда багато зусиль прикладає, щоб бути максимально корисними. Тому прошу дуже, підписуйтесь, ставте лайк, переглядайте наші відео і до нових зустрічей. Пока! І пам'ятайте, захист від сонця – це ваше здоров'я, краса і молодість.